Друзі, привіт! Я сьогодні хотіла записати вам коротеньке відео на тему того, навіщо робити розбір бодіграфа, читання бодіграфа по системі дизайн людини саме у професіонала. Та, що вам дасть це в порівнянні з тим, щоб просто зайти в інтернет, подивитися свій бодіграф по там, даті, часу, місту народження і просто самому подивитися на цей, на цю картинку і почати її розбирати. А, дивіться, перший момент в тому, що е, коли ви шукаєте самі інформацію в інтернеті, то далеко не вся інформація важлива там є в відкритому доступі. Тобто та, там дуже багато всього, і, можливо, навіть забагато всього, і тому, не розбираючись в цій темі, ви просто не будете знати, що саме е, потрібно вибрати з усього обсягу інформації, та, і чого там насправді не вистачає, а не вистачає там дуже багато чого важливого. А другий момент в тому, що так як ви не розумієте поки що в цьому нічого самостійно, ви не зможете побудувати самі собі цей розбір в пріоритетності важливості. Та? Тобто людина, яка цим займається давно, вона розуміє, які е, частини бодіграфу є пріоритетними в першу чергу, на, на що потрібно в першу чергу звертати увагу, на що потрібно звертати увагу вже в другу, третю чергу, тобто з чого почати, наприклад, приміняти ці знання в житті. Тобто тільки людина, яка в цьому розбирається, вона може вам підказати, що саме імплементувати в життя в першу чергу. І це дуже важливо, тому що чим мені взагалі подобається ем, дизайн людини? Тим, що він абсолютно прикладний. Тобто це, знаєте, таке знання, яке от повністю інструмент. Там немає такого просто пояснення, що от ваші проблеми беруться звідти, бо у вас там в такому-то домі така планета. Та, це дуже все класно. Але там є такий конкретний інструмент, що от є у вас такий показник, та, спробуйте зробити, зробити ось так, включіться в свій експеримент так званий, та, в своє життя. І зробіть ось так, і просто поспостерігайте, що з цього вийде. Та? І тоді людина може просто реально попрактикувати, подивитися, чи це про неї, чи це поки що, можливо, або вже не про неї. Та? Тобто професіонал, він просто може краще побачити такі речі, які конкретно для вас, для вашого випадку, для вашого бодіграфу є основними. І, до речі, дуже важливий момент в тому, що так як там показників дуже-дуже багато, то саме професійний розбір бодіграфа дає можливість подивитися на всю картинку разом і подивитися, які речі повторюються багато разів. Та, тобто, наприклад, і в типі, і в профілі, і там в каналах, і так далі. Тобто в центрах воно все повторюється. Тобто це ті речі, які з усіх сторін про вас. Та, от як не крути, воно і там, і там, наприклад, там, я не знаю, важливість е, регулювати емоції та, і не робити поспішних рішень під впливом емоцій. Та? Це може бути про людину, і ця інформація може бути вказана і там в профілі, і в внутрішньому авторитеті, і в центрах, і в каналах. Всюди може кричати оця інформація. Тоді на неї потрібно звернути увагу от прям в першу чергу. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас це було, вам потрібна людина, яка вміє дивитися на картинку в цілому. Та, це те ж саме, як, наприклад, побудувати програму з йоги. Та? Ви можете самі залізти в інтернет, і там всі асани, вони є. Тобто в інтернеті є купа навіть сайтів, де всі асани намальовані, і там навіть написано конкретна асана, для чого є, і там які у неї ефекти, навіщо вона потрібна. Але тільки людина, яка йогою займається давно, і мало того, людина, яка професійно цим займається, та вона вже знає на рівні знань, на рівні відчуттів, на рівні досвіду, вона може побудувати вам програму, тобто комбінувати ці асани так, щоб мінімізувати небезпеку для вас, та враховуючи ваші якісь особливості тіла, і максимізувати ефективність для того, щоб ця програма була задіяна для чогось, для вашого запиту. В Human Design все точно так само. І, до речі, тут о, похвалю трохи те, як я роблю розбір бодіграфа. Я вже приблизно, мабуть, півтора роки як роблю не просто розбори, а включено в цю послугу у мене розбір одного основного питання запиту. Тобто спочатку це просто читання бодіграфу, а внизу декілька сторінок вашого пі ді еф-документа – це відповідь на ваше питання, на ваш основний запит. Іншими словами, чому ви взагалі звернулися до мене, та, як до людини, яка цим займається? Що вас спонукало, яка проблема в житті, та, яка спонукала вас шукати людину, яка вам в цьому допоможе? У когось це, наприклад, там нерозуміння, чим займатися в професійній сфері, там призначення та своє, як віднайти призначення. У когось це якісь там постійні проблеми, які навалюються, і ти не розумієш, чому воно так відбувається, та неправильна, можливо, стратегія прийняття рішень. Там нерозуміння, як почути себе, як почути свій внутрішній голос і відрізнити його від голосів, нав'язаних іншими людьми. Або, наприклад, як будувати стосунки. Або ще є така послуга, як сумісність, та? Тобто там ваш, вашого бодіграфу та і бодіграфу вашого партнера, в чому можуть бути плюси цих взаємовідносин і труднощі цих взаємовідносин, і як ці труднощі можна долати. Тобто для цього потрібна людина, яка в цьому розбирається, відсіяти неважливу інформацію, максимально привнести важливу, і ще дуже важливий такий момент – написати це все простими, зрозумілими словами, з е, такими життєвими ем, прикладами, та, як, е, ті приклади, які найбільш часто зустрічаються, щоб вам було зрозуміло, тому що в інтернеті, так, там дуже багато інформації, але якщо ви її почитаєте, ви побачите, що практично в кожній статті там є дуже незрозумілі формулювання, такі дуже закручені формулювання. Вони можуть бути зрозумілі тільки тій людині, яка знає всі ці ем, терміни, яка розуміє, там, що таке, ем, ну, про, про що каже автор. Та? Для того, щоб це розуміти, треба бути в темі. Тобто так само, як якщо ви почитаєте про йогу і побачите там про мулабандху підтягнути, там е, замок зробити, ви не зрозумієте, про що це, тому що якби для цього потрібно знати, що таке бандха, що таке замок, та, або там, що таке підвернути куприк, тобто для цього потрібно певний час позайматися йогою. Тому якщо вам це цікаво, звертайтеся до мене, я цим займаюся вже давно, у мене вже дуже багато разів замовляли цю послугу, і ще не було, здається, жодного, жодної людини, яка була б незадоволена результатом. І більш того, знаєте, я сама завжди кайфую від того, що у мене виходить, і як ця інформація виглядає, як вона оформлена, яке у неї наповнення, і як я це якби простими словами вмію пояснити. Я сама кайфую від цього, мені це дуже подобається робити, і тому буду рада, якщо комусь із вас це відгукнеться, можете замовляти в особисті повідомлення. Всім гарного дня, пока-пока!